One, two, three, four.
Привіт! Христина Соловій, ймовірно, зустрічається з письменником Сергієм Жаданом, а відомого співака не випустили з України на концерти. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. З вас лайк і підписка, а з мене новини. Погнали! Почнемо з новини, яка вчора облетіла всі сайти новин шоу-бізнесу. Письменник і музикант Сергій Жадан і зустрічається зі співачкою Христиною Соловій. По-перше, нещодавно стало відомо, що Жадан розлучився зі своєю дружиною Іриною Куніциною після п'ятнадцяти років спільного життя. У них є десятирічна донька, і до цього Сергій також був одружений і має сина. І ось тепер у житті письменника нова пасія. Днями співачка з ніком Артилерія стала свідком прогулянки Сергія і співачки Христини Соловій. Парочка гуляла і красиво трималася за руки, поки сорокавосьмирічний письменник не підтвердив свої стосунки з тридцятирічною співачкою, але ще півроку тому у Христини вийшов кліп, де знявся Сергій Жадан, і в цьому кліпі вони ну прям дуже пристрасно цілувалися. Щоправда, після цього Христина заявляла, що це були виключно дружні поцілунки. А може і тут, знаєте, було лише дружнє тримання за руки. От я, наприклад, завжди з друзями, коли гуляю, то тримаюсь за руки. Ну, ми таким чином гріємось. <laughs> Але хочеться тільки, знаєте, порадіти за Христину і Сергія. І тепер чекаємо на весілля і, можливо, навіть бейбіка. На фронті загинув сорокадев'ятирічний відомий український режисер та сценарист Андрій Максименко. Сумну новину повідомила кохана захисника. Вона розповіла, що чоловік двадцятого квітня отримав серйозне поранення. Режисера терміново доправили до госпіталя у Дніпрі, де йому зробили операцію на лівій півкулі мозку. І наступного дня військового доправили до Києва, де в лікарні його ввели в штучну кому. І взагалі лікарі говорили, що є шанс, що захисник зможе вижити, однак життя військового обірвалося третього травня. Андрій Максименко створив документальний фільм про життя В'ячеслава Чорновола, який називається «Чоловік». Також режисер є співавтором таких картин, як «Кука», «Старі полковники», «Роман вихідного дня». Андрій у дві тисячі чотирнадцятому році пішов добровольцем захищати країну від окупантів. Служив у батальйоні «Дніпро», а в двадцять третьому році чоловік знову пішов на фронт. Максименко служив добровольцем у батальйоні імені Джохара Дудаєва.
Телеведучий і коментатор Євробачення Тимур Мірошниченко став офіційно став кандидатом на всиновлення дитини. Справа в тому, що про всиновлення Тимур говорив ще влітку минулого року. Вони з дружиною пройшли всі необхідні процедури, а також пройшли школу усиновлювачів, і експерти мають їм видати сертифікат, де буде вказаний вік, стать і кількість дітей, які вони рекомендують для всиновлення. Ну і, до речі, у пари є двоє біологічних дітей, і це п'ятирічна донька і трирічний син. І ось тепер вони чекають офіційного закінчення військового стану, щоб всиновити дитину. І за це їм величезний лайк. І взагалі, друзі, от як ви ставитеся до всиновлення саме після того, що Параша зробила з багатьма родинами? Ви би взяли на себе таку відповідальність всиновити дитину? Напишіть. Перша леді України Олена Зеленська поїхала до Лондону на інавгурацію короля Чарльза третього. Нагадаю, що церемонія відбудеться в суботу, шостого травня, і туди запросили велику кількість офіційних осіб. А от білоруського картопляника і бункерну чмоню не запросили. І, до речі, посольство Великобританії в Україні оголосило переможця конкурсу на найкращу неофіційну емблему для коронації Чарльза третього. І саме українська дизайнерка Єлизавета Зубенко перемогла в цьому конкурсі. Ну а роботу переможеці представлять шостого травня під час урочистостей із нагоди коронації Чарльза. До речі, як вам такий логотип? Напишіть в коментарях. В четвер у мене на каналі вийшло інтерв'ю «Слава Плюс» зі скандальним блогером і чоловіком Анни Трінчер Олександром Волошиним. І говорили ми не тільки про хайп, і а, також говорили про те, як зараз Саша заробляє гроші. Бо нагадаю, що Волошин перш за все бізнесмен, а вже потім блогер, хайпожер і співак. Так от Саша розповів мені, що зараз а, спілкується з дуже багатими людьми і намагається до них дотягнутися у фінансовому рівні. Ну а ще я спитався у нього, куди він порадить вкладати гроші для того, аби вони приносили дохід. І Волошин сказав, що найкраща інвестиція – це у навчання чомусь новому. До речі, я спитався у Волошина, скільки він заробляє зараз, і виявилося, що це близько п'ятдесят тисяч доларів на місяць. Повне інтерв'ю «Слава Плюс» з Олександром можна подивитися у мене на каналі. Друзі, заходьте, ну а посилання буде в описі цього відео. А якщо ви вже дивилися це інтерв'ю, то напишіть своє враження про нього тут в коментарях. Вчора, четвертого травня, свій день народження святкувала Настя Каменських. І багатьом було цікаво, чи привітає Настю її чоловік Потап.
І він привітав. Льоша присвятив Насті цілий пост в інсті. Він назвав Каменських найкращою дружиною, найкращою дівчиною, найкращою співачкою, найкращою господиною, найвишуканішою пані, найдобрішим серцем, найкрасивішою душею. А ще Потап сказав, що Настя його жабенятко, і він в неї шалено закоханий. Там було ще багато різних епітетів, а на що Настя відповіла чоловіку, що також його дуже сильно кохає. Ну от і все, в принципі, так? Всі пліткарі тепер можуть запхати свій язик туди, звідки його витягли. Адже чутки про те, що Настя з Потапом розлучилися і кохання закінчилося, це лише плітки. Неймовірна історія. тринадцятирічна українська співачка Софія Самолюк приголомшила своїм вчинком весь світ. Дівчина відмовилася виступати на одній сцені з росіянином на престижному вокальному фестивалі Санремо Юніор в Італії. Самолюк вийшла на сцену, де сказала потужну промову. І, зокрема, юна артистка зазначила, що не співатиме на одній сцені із учасником з Росії. Також співачка висловила сподівання, що наступного року учасників від наших кончених сусідів на конкурсі не буде. За словами Софії, організатори конкурсу взагалі ніяк не відреагували на це, а от багато конкурсантів і глядачів в залі після промови підходили з підтримкою. Співак Хаят не зміг отримати дозвіл на виїзд за кордон для участі у вечірці на честь відкриття Євробачення. Через нововведення Мінкульту артист, який став відомий завдяки «Голосу країни», не зміг виїхати з України до Манчестера. Там співак разом з Альошею і Меловіном мав виступати на вечірці, яка присвячена конкурсу Євробачення. Він зазначив, що у нього, в принципі, вже є позитивний досвід виїзду за кордон, коли він виїжджав у відрядження і повертався назад до України. Проте це не стало аргументом для Мінкульту. Як відомо, Міністерство культури переглянуло правила виїзду для чоловіків-артистів за кордон на початку цього року. І такому рішенню, звичайно, передувало публічне зізнання коміка Щегеля, про яке ви чули, так? Ну а тепер через цього чмоню ті українські чоловіки-артисти, які їздили за кордон і збирали гроші на допомогу Україні і поверталися, власне, назад, вони тепер не можуть цього зробити. До речі, представники від України на Євробачення гурт «Tvorchi» прилетіли в Ліверпуль, де, власне, і відбувається конкурс. Артистів дуже тепло зустріли в аеропорту, їм аплодували, вигукували славу Україні, ставили їхню пісню. Ну і, до речі, артистів зустрів особисто мер Ліверпуля. А ще вчора у гурту відбулася перша репетиція виступу на Євробаченні, і в мережі вже з'явилися фото і відео з репетиції українців. Ну і, судячи з медіа, постановка дуету зазнала деяких змін. Так, учасники гурту Джефрі і Ендрю, вони виступатимуть у нових костюмах. Ну і цікаво, що і в самому номері також а, сталися певні зміни.
А світлові бокси, які супроводжують виступ творчі, вони будуть в основному у синьо-жовтих кольорах. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Не забудьте підписатись на канал. Ну а інтерв'ю Слава Плюс з блогером Волошиним і минулий випуск новин Слава Про дивіться ось тут через три, два, один.
Cooking soul, cooking soul.